Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Розпочинаємо рубрику відосиків про квадроцикли Linhai 550 і 565. Давно у нас їх не було, і ми знову до них повертаємося. Будемо знімати багато контенту, покатушки, тест-драйви, тюнінг. Сюди будемо ставити більші колеса, допрацюємо варіатор, перенесемо радіатор на багажник, поставимо його отут, встановимо іншу лебедку, зробимо виноси воздухозаборника, повітряного фільтра і шноркелів варіатора. Коротше, буде багато тюнінгу, а також оптимізації, модернізації нової техніки для того, щоб вона ходила покраще. Так, забігаючи наперед, скажу так, що 550-й Linhai буде трошки неправильно порівнювати з іншими 500-ками, які є на ринку України. Це 500-й CFMoto або 500-й Segway. То техніка трошки вищого рівня, трошки в іншій ціновій категорії. Ті квадроцикли там як мінімум на 1000 баксів дорожче. Цей квадрік, ну, якби він прекрасний в своїй ціновій категорії. От зараз це найдешевша 500-ка, яку ви можете купити в Україні, коштує вона 6200 баксів за карбюраторну версію. І там в районі 6,5, 6550, здається, можна купити інжектор. При всьому при тому, що це вже буде квадроцикл з гарним світлом на лінзах. Це вже буде квадроцикл з лебідкою на титанчиках. Вот. Тут уже буде передня блокировка. Вот. Ну і повноцінна понижена передача. Підсилювача керма тут не буде, його можна поставити за додаткову плату, якщо ви захочете. Так, що ми маємо? Достатньо відоме, перевірене часом шасі. Його штампують років 20 і не вносять в нього ніяких змін і не хочуть. Можливо, ми достукаємось до заводу в цьому році, можливо, вони зроблять деякі модернізації, про які я розповім. Але вже є непоганим тим, що в цьому році масово випускаються дві нові моделі Linhai, абсолютно нові, хороші 650-очки. Так, сьогодні говоримо про 550-й. Так, говоримо про те, що нам не подобається. Говоримо про те, що ми хочемо зробити краще і надійніше. Ось я ззаді стою, одразу показую задню підвіску. Рычаг кріпиться до рами. З'єднання тут шляхом пластикових втулок. Значить, із заводу тут тавотниць немає. Тому ми сверлимо отвори, нарізаємо різьбу і закручуємо тавотниці. На верхній рычаг дві тавотниці. Ось перша, ось друга, ось вона.
От, як ви бачите, ми вже зашприцювали втулочки червоною водостійкою смазкою. Просто із досвіду ми знаємо, що коли стоїть втулка і вона не смазується, туди обов'язково попадатиме водичка, пісок. Вода вимиватиме ту смазку, яка там є з завода, і такий узіл ходитиме відносно недовго. Поэтому, якщо є втулка, має бути можливість її смазувати. Власне, що ми і зробили. Якби тут були салінблоки, звісно, тавотниць тут не треба. А так, значить, робиться отака модернізація. Тепер нижній рычаг. Ось він, нижній рычаг. Верхній я вам показав. Нижній рычаг. Зараз я вам спробую відфокусуватися. Коротше, тут простіше устанавливати тавотницю знизу, поэтому знизу, власне кажучи, ми її і установили. Як ви бачите, зашприцювали, набили туди смазочки, що смазка повилазила із-під втулок. Тепер наші цапфи. Цапфа – це узіл, значить, в якому знаходиться ступічний підшипник і, значить, який кріпиться до рычагів підвіски верхнього і нижнього. От. Зараз спробую вам показати. Значить, верхні втулки. Тут також по заводу не передбачена можливість смазки, поэтому теж нарізали різьбу, насверлили отвір, поставили тавотничку і зашприцювали. Як ви бачите, з одного і з другого боку повилазила смазка. Те саме на нижніх втулках цапфи. Зараз включу ліхтарик, напевно, так, щоб було видніше. Отак видніше. Коротше, на нижніх втулках цапфи також насверлили отвори. До речі, у мене є знята цапфа. Одна з квадроцикла CFMoto, одна з Segway. Зараз я вам покажу. От, наприклад, знята цапфа з Segway. Да. Отак вона стоїть. Нижні втулки, верхні. Як ви бачите, у Segway тавотниці є. Є можливість додавати туди смазку. От у Linhai чогось немає. Поэтому робимо таку модернізацію. Якщо у вас такий квадроцикл, рекомендую зробити таку роботу. Вона, якщо у вас більш-менш прямі руки, вона не складна. Пару сверл, пару мітчиків, пару тавотничок.
І от тепер оця ходовка ходитиме довго. Вода. Це ворог всіх вузлів, механізмів і агрегатів. Вона просочується скрізь, які б не були пильники, сальники, ущільнення. Неможливо 100% герметизувати. Тому, зважаючи на те, що це техніка віздіходна і здебільшого вона використовується агресивно, болотами, грязями, калюжами, зважаючи те, що в безпосередній близості тут колесо, а від колеса тут такий вінігрет летить, такі фонтани просто, то водичка ось сюди, і ось сюди, і під нижні втулки, і під цапфу, під втулки верхні, під втулки нижні. Попадатиме аж бігом і буде вбивати ці втулочки. Як тільки ці втулочки розіб'ються, у вас колесо почне гулять назад-вперед, і окрім усього іншого, колесо у вас буде гулять отак. Тобто квадроцикл буде не керований, жопа вилятиме, його кидатиме по сторонах. Ну і дуже часто, вже коли підвіска втомлена, на квадроциклах проявляється. Зараз, якщо подивитись, видно, що колеса стоять рівненько. А коли вже втулки там або салінблоки розбиті, то колеса стоять доміком. Отак. Тому для збереження вузлів і агрегатів, для того, щоб новий власник квадроцикла, як то кажуть, не мав геморою з цими речами, знаєте, особисто мені простіше отам встановити зараз тавотниці, щоб воно промазувалось, чим там через півроку, через рік шукати ті втулки, міняти їх там або до токаря звертатися. От така історія. Ну, знаєте, не зрозуміло мені досі, чого завод не прийшов до цього, а ми прийшли. Значить, реалізація така тотожна для квадроциклів сімейства п'ятисоток. П'ятисотки, 550, 565 Linhai, а також Linhai 400. У Linhai 400 стоїть така сама підвіска, поэтому модернізацію можна зробити. Ну, от дивіться, 5 хороших тавотниць, ну, гривень там по 50, по 70 вони на кожну сторону, то есть дві сторони, хай даже по 70 гривень там тавотниці, це 700 гривень на тавотниці, плюс купить метчик, якщо не помиляюсь, тут четверта різьба, і сверло, відповідно. Ну, там хай китайський ви купите метчик одноразовий за 100 гривень, і за 100 гривень купите сверло. І дрель, і все, трошки роботи, ну або доведеться звернутися на сервіс.
Ось сюди. І ми вам зробимо таку роботу. Так, ну, в принципі, все інше, якби по ходовочці воно уваги не потребує. Передня підвіска тут на салінблоках. Це, в принципі, типово для більшості повнопривідних лінхаїв. Вони не потребують уваги. Нижня шарова тут мажеться. Зараз спробую показати вам. Ось вона тавотниця. Видно там сліди синьої смазочки водостойкої. Більше тут, в принципі, мазати нічого. Те, що мені подобається по цьому квадріку, так це те, що мажуться крестовиночки на карданах. До них не дуже зручний доступ. Отам видно тавотницю. От, але якщо захотіти, вони мажуться. От на нових квадроциклах ми не лінуємося зняти кардани. Знять кардани, щоб набити туди хорошої смазки. І це буде запорука того, що крестовини і шліцеві з'єднання ходитимуть довго. Доводиться знімати для смазки і передній, і задній кардан. От. Ну, це техніка, так скажем, от саме Linhai, ці моделі 550, 565, це класна техніка для людей, які вміють працювати ручками і для яких цікаво щось нестандартне. От, просто квадрик бюджетний, є у нього певні свої нюанси, але просто якщо його правильно підготувати до експлуатації, протягнути болти кріплення гайки, промазати отак ззаді ходовочку, допрацювати, зашприцювати кардани, то він ходить і служить вірою і правдою, і проблем немає. Тому що мотор, це те, що на чому спеціалізується Linhai, мотори тут топові. Оці мотори раніше стояли на CFMoto, мотори, редуктори, привода. Ось я вам покажу зараз. Хто не в курсі, то квадроцикли CFMoto своєю популярністю вони завдячують Linhai. Ось вони, перші CF-ки. Вони виглядали саме так. Це CF500A, моделі CF502A. Тобто, ну, тут просто пластикова кришка. Якщо під кришку заглянуть, то тут той самий лінхаївський мотор. Ось вона, та сама кришка, тільки тут написано CFMoto. Вот. А все інше Все інше, вся начиночка тут Linhai. Поэтому з приводу заліза, мотори, мости, редуктори там, коробки, привода, це все у Linhai дуже надійне. Дуже-дуже надійне. Зараз от скільки легенд, там, що CFMoto, це топова техніка. Ну, от якби не Linhai, не було б таких легенд. Тому що перші CFMoto, вони були на узлах Linhai. Ось вони, Linhai досі випускає ці легендарні мотори. CFMoto вже давно обновив свою техніку, нові кузова у них, нові фари, нові подвески. Вот а Linhai робить старий бюджетний квадрик. Тобто, якщо ви хочете щось сучасне, є вже у Linhai оновлені версії. Модні, молодіжні, попсові. Ну, оця техніка собрана на узлах 80-х, 90-х років розробки. Тобто, самий простий мотор, самий простий варіатор, самі прості привода, сама проста подвеска. Апарат на всі бабки. Коротше, сподіваюсь, вам контент був цікавий. Цей відосик, ви щось взяли для себе. Дальше будемо знімати покатушки, тюнінг. Ну і так далі. Можливо, будемо під клієнта готувати якийсь квадрик. Я зніму окремо, як ми сверлимо отверстия, нарізаємо різьби і встановлюємо сітоводниці. Якщо вам треба така техніка, дзвоніть. Контакти всі на екрані або в описі під відео. Я фанат Linhai. Linhai народні квадроцикли, я їх називаю, того що простіше, дешевше і надійніше за Linhai немає. Ну от за 6200, яку ви купите 500-ку. Двохмісну. Довжина сидіння тут така, що можна сісти в трьох. На повному приводі. Ось він підключається передок. Ось він блокується передній міст. З пониженою передачею, щоб це діло було. З лебедкою, змотать, розмотать. З підігрівом керма. Який квадрик ви купите за 6200, 500-ку. На дисках чорні матові. З лінзовими фарами. Ну нічого просто немає. А ще плюс цей квадрик реєструється в МРЕО безкоштовно. Безкоштовно. CFMoto взагалі не реєструється в МРЕО. Segway реєструється, але за реєстрацію Segway треба 250 доларів доплатити. А 500 Segway, на неї ціни починаються від 7 тисяч доларів. А тут 6200.
Цей апарат не для маньяків. Однозначно, якщо ви збираєтесь там купити квадрик і їздити на змагання, на грязєві війни. Ні, це простого рівня, повнопривідний квадрик, туристичний. Якщо змагання, ну тут давайте бути чесними. На змагання треба брати там BRP, Polaris там, або Yamaha. І то, і BRP, і Polaris, і Yamaha. Буває таке, що одні змагання не доїжджають до кінця. Одриваються підвіски, одриваються колеса, лопаються ступиці, ламаються полуосі, редуктори там і так далі. Спорт, змагання, агресивні покатухи. Треба розуміти, що це буває таке. Дуже часто дорога в один кінець. На покатуху поїхав, <laughs> а назад не вернувся, тебе притягнули. Тому оцінюйте адекватно. Ви купляєте найдешевший квадрик 500-кубовий. Не розраховуйте, що ви будете їздити там на задніх колесах на ньому і йому нічого не буде. Ламається все. І BRP, і Yamaha, і Kawasaki, і Polaris. Подивіться відео в інтернеті, відео із сервісів, загугліть неудачі на квадроциклах, як відриваються підвіски, полуосі, амортизатори вместе з рычагами на модних дорогущих квадриках. Техніка достойна, але відчувайте оцю межу, чувствуйте, що ви купляєте і для чого. В принципі, можна і на ньому їбашить. Можна на ньому їбашить, можна доганять на ньому модні 800 BRP, там Polaris і так далі, більш дорогу техніку. От, але треба розуміти, що після кожних отаких от перегрузок, коли ви їбашите в отсечку нон-стоп, треба завозити техніку на сервіс, обслуживать ходовочку, проверять подшипники, шарові опори, наконечники, проверять масла, обслуживать фильтра, ну і так далі. Коротше, всі, хто на опиті, всі знають. А от дуже часто малодосвідчені люди, у них виникають з цими нюансами непорозуміння. Так, ось я повернувся до нашої цапфи від Segway і на її прикладі хочу показати, щоб ви зрозуміли, що ж ми смазуємо. У нас є внутрішня втулка розпорна. Вона проходить через усю цапфу. От, через усю. І вона вставляється у нас в рычаг і зажимається тоді болтом. Так от, наша задача, щоб смазка у нас попадала між оцією втулкою і, значить, втулками, які запресовані в сам рычаг. Ось вони, ось одна втулочка, а ось інша. Тут нарізана різьба наскрізь, і наша смазка попадає, ну, в зазор між цими втулками. Коротше, тут зазор малюсенький, там може бути сотка, В ідеалі, чим менше, тим краще, щоб тут абсолютно відсутній був люфт. І, значить, отаким чином цапфа наша зажимається рычагом. Коли тут проходить болт, значить, і отаким чином, значить, коли працює підвіска, у нас крутиться внутрішня втулка, а зовнішня стоїть на місці. Коли у нас тут відсутня можливість смазувати, то коли ви дубасите по калюжах, сюди попадає водичка з пісочком. І оця штука, коли працює, підвіска працює, сюди попадає вода з піском. Вода з піском – це зло. Вода з піском – це наждачка, це абразив, який уничтожає все на своєму шляху. Ось на болгарці наждачка, ось вони, зачисні круги. Це теж наждачка, абразив. Ось їх тут скільки абразив. Ось точило наше, це теж абразив. По великому рахунку це пісок, умовно кажучи, склеєний отакою формою. По великому рахунку, оце ось картонні листочки, на які приклеєні піщинки. Ось що таке абразив. Поэтому недопустимо попадание будь-якого абразива, даже мелкой пыли, вже не кажучи про пісок или болото, в пари трения, вузли і агрегати транспортного засобу. Поэтому треба слідкувати за воздушними фільтрами, щоб в двигатель не попадала пилюка там і так далі. Ну от, що стосується підвіски, то тут із заводу є тавотниці, у Linhai їх нема, поэтому ми їх зробили. Ну, це ось я тут схематично малював. Ось вони красні дві втулки, сині — це рычаг подвески, чорна — це тавотниця, зелена — це наша розпорна втулка. От за допомогою тепер отаких інструментів. Сейчас ми витащимо. Отакі шприци, отакі насадки тут. Значить, тепер можна регулярно добавлять туда смазку. У нас тут скільки їх, три разных шприца з трьома смазками. У нас есть окрема смазка там для карданів, для крестовин. Там смазка у нас для шрусів есть, для подвески, для рульових наконечників і шарових опор окремо. Короче, от тепер оця подвісочка ходитиме і служитиме вірою і правдою. Ну, звісно, якщо новий власник Не забуватиме хуй і буде обслужувати його. Все. Не забувайте підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм, я можу знімати ці відосики, а ви можете їх дивитися. Оце у нас на сервісі два баги. Одну FPV-шка в'їбала, на другий мотор застукав. Ну, не суть. Ремонт тут двох моторів тисяч 6 доларів буде. Донатьте. Оце військова апаратура. Оце військова апаратура. Оце військова апаратура. І ще два екземпляри у нас в іншому приміщенні є. Поэтому давайте гуртом, квадротусовкою будемо закривати отакі запити, які є від військових. Ця техніка рятує життя, наближає перемогу. Цей квадрик може вивести твого сусіда, твого брата, твого родича або чийогось чоловіка, чийогось татуся, вивести і врятувати йому життя. Поэтому банка актуальна на відновлення військової техніки в описі під відео. Якщо вам цікавий тюнінг такої техніки, теж пишіть, що б ви хотіли побачити тут. Може, тракторні колеса, може, якийсь Акрапович или вихлоп сюди від BMW X5, якусь світотехніку, не знаю. Колеса може автомобільні поставити, якісь титанові диски сюди, тоже з полочкою пацанські. Там на отакому профілі. Зробимо любе рябе. Ну, у нас є бажання підготовити цей квадроцикл для бездоріжжя, поэтому будемо орієнтуватися на установку сюди більших шин, на перенос радіатора. Будемо отсюда його переносити. Переносить будемо лебедочку повыше, воздухозаборники і так далі. Кому що цікаво, кому що хотілося б, пишіть в коментарях. Будемо розглядати варіанти.